У гідрокостюмах з надувними кругами та дитячими нарукавниками. Так чоловіки призовного віку намагаються втекти з України до Румунії через річку Тиса. Як прикордонники затримують правопорушників та чому варто утриматися від такого смертельного екстриму, розкажуть наші кореспонденти.
Закарпаття вабить українців не лише туристичними локаціями, а й кордоном через річку Тиса. У листопаді 2023 року прикордонники затримали двох чоловіків призовного віку з надувним кругом та дитячими нарукавниками. Порушники саме збиралися переплисти річку, коли їх побачив військовий Юрій.
Запомітив рух двох осіб в сторону державного кордону. Тому прийняв рішення замаскуватися, дочекатися, поки особи підійдуть більш ближче. І коли особи почали здійснювати подолання загороджувального паркану, спільно з молодшим прикордонного наряду здійснили затримання даних осіб.
Ще одні екстремали хотіли дістатися до Румунії на надувних пончиках.
Ви бачили, яка та річка Тиса?
Ні, я не бачу.
Ні, не бачу. Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
Ні, до цього не знала.
Прикордонники відділення Грушево кажуть, що їх буквально атакують чоловіки, які намагаються втекти з України. До Румунії з іншого берега Тиси, тут близько 40 метрів. Порушників не зупиняє ні глибина річки, ні її стрімка течія.
Вона має на дні своєму більш такі велике крупне каміння з гострими якимись елементами. От, і потрапляючи у воду в таких умовах, особливо якщо це темна пора доби, в людини немає багато шансів на те, щоб залишитись там живим.
Для ефективного спостереження з висоти пташиного польоту прикордонники використовують дрони. Вночі порушників допомагає виявляти тепловізійна камера.
Як тільки ми спостерігаємо людину, яка схожа на порушника, ми зразу доповідаємо по лінії ЦУС. Далі викликається група реагування, виїжджає та затримує її.
Прикордонні патрулі також рятують утікачів, які вже занурилися у річку і потребують допомоги. За останні 2 місяці витягнули з крижаної води 6 людей.
Безпосередньо, якщо вже порушник знаходиться в воді, але дозволяє рівень води зайти там по пояс, то склад наряду може дістати дану особу. Якщо вже немає такої можливості, викликається ДСНС, вже спостерігаємо за даною особою, після чого ДСНС допомагає.
Після затримання чоловіків везуть до відділення інспекторів Державної прикордонної служби.
При затриманні відмазки бувають різні. Хтось каже, що просто потерявся, але потерятись тут дуже тяжко біля річки Тиса.
Ну, а в більшості є свої там поважні причини, якими вони керуються в ті моменти. В когось сім'я там, комусь треба грошей заробити, хтось тікає від війни.
Законом не передбачена кримінальна відповідальність за спробу втечі з України. Однак в'язниця загрожує організаторам нелегальних переходів.
І для нас важливіше не тільки не допустити незаконного перетину кордону, але вийти саме на організатора таких незаконних переправлень. Адже ми тоді якби вбиваємо цілу мережу. За 2023 рік нашими оперативниками ліквідовано 56 таких каналів, і ця робота продовжується.
З початку повномасштабного вторгнення на Закарпатті зафіксували 25 випадків загибелі військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Із них 19 потонули, переправляючись через Тису. Ще шестеро загинули, долаючи засніжені високогір'я. Катерина Олійник, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».